Вітаю вас, дорога церква. Ця ніч була напружена для багатьох жителів України. Хто спостерігає за подіями, бачить, що цю ніч багато було певних обстрілів і в нашій області. Сміла трошки зазнала там певні також руйнування. Слава Богу, по милості Господній, брати і сестри живі, здорові і в місті Смілі. І молимо, щоб Господь беріг життя кожного з наших братів, сестер, життя взагалі всіх українців. І ми розуміємо, що ми живемо в час, коли ситуація напружена, коли, знаєте, кожен розуміє, що новий день принесе нам незнайомі речі, знаєте, і стан такий, коли ми відчуваємо загрозу, коли ми відчуваємо небезпеку. Але крім того, що навколо нас вирує війна, ми розуміємо, що ми живемо в світі, де небезпека завжди була навколо людей. Фактично, бувають різні ситуації, коли в житті людини вриваються якісь певні проблеми. Бувають в житті такі моменти, коли здається, що все, жити далі вже неможливо. Якась горе, якась трагедія, якісь випробування приходять в життя. Коли серце стискається від болю, коли душа стогне, коли, знаєте, серце здається вже розбитим, і біль, який вривається в життя, стає голоснішим, ніж всі інші звуки навколо. В такій миті народжується крик змученої душі. Іноді це крик вголос, іноді тихий, навіть без слів, лише поглядом, як кажуть, до неба. І цей крик – це не признак слабості, це, навпаки, доказ, що душа ще жива, що бореться, що людина на щось сподівається і розуміє, що є той, до кого потрібно взивати. Це крик, це не просто емоції, але, як кажуть, це глибока молитва. Часто без слів це надія почути бути Богом. Саме в такі хвилини кожному з нас варто згадати деякі вірші, які дають надію, дають підтримку, дають підбадьорення. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на текст, який дає надію в такі моменти. Це Псалом тридцять четвертий, дев'ятнадцятий вірш. В залежності від перекладів, це може бути тридцять четвертий або тридцять третій псалом, і навіть вірш також десь буває дев'ятнадцятий, десь вісімнадцятий. Але в тому перекладі, в якому я буду читати, сучасний переклад, тридцять четвертий псалом, дев'ятнадцятий вірш. Перша частина цього вірша. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі.
Впродовж історії людства фактично ми бачимо, страждання стає постійним елементом людського буття. Починаючи від вигнання Адама з Єви з Едемського саду, біль, скорбота, вони супроводжують людину. Вони нагадують про втрачений рай, вони нагадують про потребу в Спасителі. І ми можемо, знаєте, згадати ряд біблійних таких прикладів, коли ми бачимо, як біль вривалася в життя людей. Вже на перших сторінках Біблії ми читаємо про те, як в життя перших людей, в життя Адама і Єви прийшов біль, про горе, сльози. Коли власний син вбиває іншого їхнього сина. Брат піднімає руку на брата, смерть, страждання, горе приходить в їх життя. Далі ми можемо читати ще багато різних прикладів. Можемо згадати про Йова, який в свій час сказав: «Нехай би не було того дня, коли я народився». Ми знаємо про всі жахіття, які прийшли в його життя. І ми розуміємо, що цей зойк, який вирвався з його уст, він показував стан його душі. Він був не радий, коли народився на цей світ. І каже, можливо, краще б я не народжувався. Ми можемо читати псалми Давида, і в його псалмах ми бачимо, скільки болю, смутку, крику душі змученої там зустрічаємо. Неодноразово він пише про те, що його серце розривається від болю. Псалом шостий, сьомий вірш, там написані такі слова. «Я втомився від свого зітхання, щоночі я сльозами зрошую постіль свою, своїми сльозами обливаю ложе своє». І перелік, знаєте, з цих прикладів біблійних ми можемо продовжити далі, далі, далі. Ми знайдемо їх і в житті людей, які навколо нас, ми можемо знайти і в власному житті приклади ситуацій, коли біль вривається в наше власне життя. Війна, хвороби, зрада людей, безнадійність, якісь певні втрати, все це спричиняє глибокий крик, якого ніхто, здається, не чує. І саме в такі моменти, саме в такі хвилини люди починають ревно шукати саме Бога. Саме біль дає глибоке таке, знаєте, бажання знайти того, хто може допомогти. Саме біль дає глибину нашому пошуку. І поки, можливо, не боляче, ми іноді відносимося до Бога так поверхнево, щоб благословив, щоб допоміг, щоб підтримав. Але коли в серці рана, то з нас виходить справжнє благання. Саме біль, вона допомагає нам визначити вірний об'єкт який допоможе нам. І ми розуміємо, що саме Бог є той, хто може допомагати, підтримати. В скорботі людина перестає покладатись на те, на себе. Вона перестає покладатися на інших людей, на гроші, на можливості, взаємозв'язки. Вона інтуїтивно шукає того, хто вищий, хто могутніший, хто сильніший. Той, хто може допомогти і підтримати. Але, знаєте, саме в такі моменти іноді нам здається, що Бог мовчить. Чи дійсно він мовчить? Чи йому байдуже до наших ситуацій? В книзі «Вихід» в третьому розділі, сьомим, восьмим віршем, є текст, з якого я просто візьму певні частинки, але який показує Боже відношення до людей. Там ми читаємо такі слова. «Я бачу біду народа мого, чую їхнє голосіння, знаю їхній біль, і зійшов, щоб визволити їх». Це одна з таких найглибокіших, знаєте, заяв Старого Заповіту про Божу емпатію. Бог не далекий теоретик, знаєте, не просто філософ, але той, хто спускається в життя людей, той, хто наближається до нас, той, хто знає нашу біль, страждання, все, що ми переживаємо, він поруч. Він не стоїть осторонь, коли бачить, як нам боляче. Він не закриває вуха. Навпаки, він ближче і ближче стає в такі моменти, саме тоді, коли біль і страждання приходять в наше життя. Бог бачить, Бог розуміє, Бог відповідає. Іноді ми задаємося собі запитання і кажемо: Господи, ну чому, можливо, нам не завжди зрозуміла Твоя відповідь, Твоя підтримка, Твоя допомога? Як виглядає Божа відповідь? В першу чергу, те, що ми помічаємо, те, що нам хотілося, щоб завжди так було, це саме вирішення питань, які нас турбують. Бог вирішує ці питання. І нам так хотілося б, щоб кожного разу, коли ми потрапляємо в якісь певні ситуації, коли біль, проблеми з'являються в нашому житті, ми помолились, і Бог майже миттєво вирішив все це. Це один з варіантів його відповіді. Але Бог не завжди змінює обставини. Часто Він змінює нас у цих обставинах. Він приходить до серця, приносить свій спокій, мир. Іноді його відповідь – це тиша. Тиша, в якій ми відчуваємо, що ми не одні, що поруч є той, хто може підтримати, допомогти. Ми можемо згадати Ісуса Христа, який перебував в Гефсиманському саду, який також перезнавав певну, знаєте, біль душевну в той час. Біль фізична була попереду, але вже біль душевна в нього була, він відчував оцей Певний страх, певні переживання, те, що його очікувало попереду. Він молився, хай мине ця чаша мене. Але, здається, в той момент, можливо, небо мовчало, все ж таки Отець був поруч. І після цієї молитви Ісус, Він мав зміцнення, Він укріпився. Божа відповідь часто полягає не в зміні подій, але саме в розумінні Божої присутності поруч з нами. Його відповідь – це близькість з нами, це відносини, це стосунки, це поруч в такі хвилини. Святий Августин казав наступні слова: Бог ближче до нас, ніж ми самі до себе. Яке Він нас багато ближче до нас, ніж навіть ми самі до себе. Іноді ми себе не можемо простити, іноді ми себе не можемо зрозуміти, але Бог ближче до нас. І так ми говоримо про те, що Бог може зразу вирішити це питання, яке нас турбує. Також Він може дати нам спокій серед бурі. І це також може бути зміна нашого відношення до обставин. Коли ми дивимося на одні ті самі обставини, але вже ми по-іншому реагуємо на них. Ми вже по-іншому відносимося до того, що відбувається навколо нас. Бог бачить наші сльози, але не завжди відразу змінює обставини, але починає працювати над нашими серцями. Він дає сили, щоб витримати певне навантаження. Він дає мудрість, Він зцілює розбиті серця, і Він дає нам майбутнє, да, надію на майбутнє. Він каже, що ось попереду є значно щось краще, більше, і що ми рухаємося туди. І навіть якщо на земному шляху тут ми зазнаємо певні проблеми, страждання, що все це тимчасово, все це заради вищої цілі, куди ми рухаємося. Тому що Господь очікує там нас. Там Він приготував значно краще. Там не буде сліз, там не буде болю, скорботи. Там ми будемо перебувати разом з Ним у славі. І ось, здається, всі ці речі знайомі для тих, хто давно в церкві, давно читає Слово Господнє. Але практична сторона, а як нам самим реагувати на все це? Як оцю теоретичну частину, яку ми знаємо, пройти так, щоб можна було далі вийти не розбитим серцем, але зміцненим Господом? Як вірно відреагувати на біль і скорботу?
Існує різних багато порад, але я хотів би звернути увагу на три такі поради в таких ситуаціях. Перше, на що ми звертаємо увагу, нам потрібно визнати цей біль і не приховувати свої емоції. Нам потрібно визнати в те, що дійсно це присутнє в нашому житті і що ми готові емоційно все це сприйняти. Нам не потрібно приховувати біль, нам потрібно принести його до Бога. Тобто те, що нас турбує, потрібно віддати саме Богові. Можливо, ми не знаємо, знаєте, як правильно молитися, як люди іноді кажуть, але тут питання не в правильних словах, тут питання в щирості, в тому, щоб ми відкрили своє серце, поділилися з Богом тим, що нам болить. Ми можемо згадати Йова, і пам'ятаєте, йому боліло. І він все це відкривав Господу. Він казав саме до Бога те, що він не розумів, те, що його турбувало. Відомий пастор і богослов Тімоті Келлер в своїй книзі «Біль і страждання» він ділиться розмовою із психотерапевтом, який йому сказав наступні слова. Більшість моїх пацієнтів страждають через невизнання свого болю. Вони відкидають його, соромляться його або намагаються його ігнорувати. Але те, що ми не визнаємо, ми не можемо зцілити. Навіть лікарі, вони визнають, що для того, щоб отримати зцілення, потрібно прийняти. Так само і нам. Також Келлер зазначає наступне. Він каже, що книга псалмів вчить нас, що духовна зрілість – це не відсутність негативних емоцій, а емоційна чесність перед Богом у поєднанні з глибокою довірою до його характеру, незважаючи на ці емоції. Якщо ми дивимося, то дивимося на книгу псалмів, ми бачимо, що Давид та інші псалмоспівці, вони фактично виражали те, що в них на серці. Біль, значить, вони говорили про свій біль. Гнів, вони говорили про свій гнів. Радість, вони говорили про свій, свою радість. Вони виливали в цих псалмах всі свої емоції, відкривали своє серце, щоб віддати Богу те, що знаходиться всередині. Чим довше ми носимо те, що всередині, тим тяжче нам далі з ним жити. Тому перше, що ми можемо зробити, це віддати Богу те, що нас мучить, те, що нам причиняє біль. Друге, на що ми звертаємо увагу, це можливість згадувати Божі милості в минулому, коли ми озираємося назад і дивимося на своє життя.
Ми дивимося на ті моменти, коли Бог вже працював в нашому житті. Підтримував, допомагав. В Псалмі сто сорок третьому, п'ятим віршем, Псалом сто сорок три, п'ять, написані такі слова. «Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук». Яка я дивлюся назад і згадую все те, що ти робив, те, що відбувалося в житті моєму, або моїх рідних, близьких, або мого народу, як часто у псалмах згадується про народ Божий, і псалмоспівці вони згадують про ту всю працю, яку Бог звершив в житті ізраїльського народу. І вони нагадують, кажуть, ось Бог вивів з рабства єгипетського, ось Бог турбувався в пустелі, ось Бог захищав від ворогів. Ось, згадуючи усе це, зрозумійте, що Бог ніколи нас не залишав. Про Бога говорять не лише його слова, про Бога говорять його справи, які він звершував. І в історії Ізраїля дійсно було звершено багато різних справ, і неодноразово Бог казав: нагадуйте про це своїм дітям, щоб пам'ятали діти, діти дітей ваших, щоб далі всі вони могли згадати про те, що Бог свій час робив. І іноді Бог навіть давав таке певне повеління, він казав, поставте такі е, е, пам'ятники з дванадцяти камі-, е, камінців, від кожного коліна по камінцю, каже, це буде нагадування про цю подію або про цю подію. Щоб ви, каже, пам'ятали, каже, коли пройдуть роки, запитають, що це таке? Каже, це нагадування про ось цю або про цю подію. Навіть коли перейшли вони через Іордан, пам'ятаєте, також були поставлені ці дванадцять камінців, каже, щоб це було певне нагадування про Божу допомогу. Корі тен Бум, християнка з Нідерландів, яка пережила жахи концентраційного табору, за те, що вона переховувала євреїв, допомагала людям залишитись живим, її видали в свій час нацистам, і вона зазнала всі ці жахіття, які були там, в цьому таборі. І вона казала, що їй допомагала вижити, як вона назвала, така банка спогадів. Це давало їй далі рухатись. І навіть коли вона вже звільнилася з цього табору, коли потрапляла в якісь ситуації, вона згадувала про цю таку банку спогадів. І це, знаєте, не, не просто там якась певна така реальна банка, але більш ментальний такий архів Божої вірності. Вона збирала спогади, вона збирала навіть деякі такі маленькі символи, які нагадували їй про Божу милість навіть серед самої-самої великої темряви. Вона збирала в неї серед цих таких дрібничок, які в неї були, це був гудзик від уніформи охоронця, який таємно їй приніс Біблію і подарував, вона могла її читати. В неї там була ниточка сукні її померлої сестри, камінчик з цього концтабору і багато іншого. Вона каже, коли я зазнавала якісь складності, коли сумніви приходили в моє життя, коли відчай вимотував мене, вона виймала ці спогади в своїй голові, згадувала багато таких, знаєте, дрібниць. І вона розуміла, ось тут Бог допомагав мені. Ось тут, здається, вже все, була безнадія. Ось тут уже іншого варіанту нема. І навіть тоді, коли її фактично повинні були відправити в газову камеру, Бог зробив милість таку, що перепутали списки, і вона не потрапила в цю газову камеру. Вона згадує, як Бог був вірний у найтемніші моменти її життя. Її душа знаходила зцілення в спогадах про Божу присутність. В одному інтерв'ю вона сказала наступні слова: «Я не вірю у великих людей, я вірю у великого Бога, який зустрічав мене в найтемніші моменти мого життя». Її сестра Бетсі загинула в тому таборі. Але помираючи в цьому концтаборі, вона сказала наступні слова: «Нема такої глибокої ями, щоб Божа любов не була ще глибша». Вона залишила ці слова як в подарунок своїй сестрі. Бетсі загинула. Але ці слова давали підбадьорення сестрі. Корі потім писала: «Лише тоді, коли я перестала приховувати свій відчай, зізналась про нього Богу, я знайшла силу витримати те, що не могла змінити». Вона каже, я зрозуміла, що потрібно признати, потрібно віддати все це в руки Божі, потрібно довіритись йому, і він допоможе подолати це. І ось ці спогади, коли Бог допомагав, вирішував ці питання, фактично допомогли їй пройти далі, далі, далі. Тому, як порада, нам варто також озирнутися назад, створити свій такий певний архів Божих справ, коли Бог допомагав, коли Бог підтримував. І нам, маючи цей архів, ми можемо звертатися до нього в тяжкі моменти нашого життя. І третя така порада. Нам потрібно визнати головну потребу для нашої душі. Якщо в нашому серці Бог не займає перше місце, то нам потрібно зрозуміти, що саме через ці обставини Бог очікує, що ми відкриємо своє серце.
Часто ми шукаємо у Бога вирішення проблем, полегшення болю, зміни обставин, і це природно. Але Слово Боже показує, що найглибша потреба нашої душі – це близькість з Творцем. Саме в стражданнях ми починаємо розуміти, що наше страждання, воно допомагає нам наближатись до Бога. Священник та письменник Генрі Нувен сказав наступні слова. Наше страждання стає дверима до Божої присутності, якщо ми дозволимо Богу увійти в наше життя. Відчинивши двері серця, ми зможемо відчути Божий дотик до нашої душі і отримати зцілення наших ран. Давид у псалмах говорить наступні слова: «Тільки в Бозі заспокоїться душа моя». Він розумів, що саме тільки в Бозі є заспокоєння, підтримка, допомога. Тому, підводячи підсумок, я хотів би сказати, що крик змученої душі – це не крик у порожнечу. Це молитва, яка піднімається вище за хмари. Хоч іноді здається, що небо мовчазне, Бог не байдужий. В світі, де часто нас не чують люди, є той, хто почує, хто підтримає, хто допоможе. Той, хто відповідає. Не завжди так, як нам хотілося. Не завжди так, що ми зразу зможемо його почути, зрозуміти, але він посилає свої відповіді. Його вухо нахилено до змучених, його серце плаче разом з нашими, і його руки готові понести нас тоді, коли нам уже, здається, нема сил самим іти. Тому у нас є той, хто підтримує, хто чує, хто знає. І він дає сили проходити всі різні випробування в нашому житті, коли ми уповаємо на нього. Нехай Господь допоможе, щоб таких скрутних моментів в нашому житті було якомога менше. Але якщо навіть вони приходять в наше життя, щоб ми розуміли, що є той, хто поруч, хто підтримає, хто допоможе. Зараз давайте ми прославимо нашого Господа, звернемось до Нього в наших молитвах. Амінь.